Їбарь.
Ого, ну так.
Давайте, бо мені вже треба було уходити годину назад.
Їжак. Послухайте, до речі, їжачок.
Анубіс, тоді.
Розйобний трек.
В мене з відюхою щось, коротше.
Ай, Анубіс, ем пе п'ять розкинь по РДДшникам.
А я не можу, на них є более сильне заклинання, чи як воно там каже.
Тоді тотем, Ангер, забери тотема. Тепер розбафуй поки це. Ангер мав переставити тотем.
Ні. А, пішов баф.
Пробуй.
Там можна поставити тотем ісцеляючого потока.
Так він тут і треба, він доволі таки добре захилює.
А, думи нового твінка зробив. П'ять.
Чума, дивимось.
Два.
Мість.
Сімс, ну знову шар, блядь.
Р Д проходьте.
Infest soon.
Р Д Д.
Чума, дивіться.
Necrotic on you.
Всім все діспел просто. Міліки проходимо. Всім проводи далі.
Infest soon.
Міліки проходимо.
Парафаза.
Не клівайте, не клівайте. Всім спроводь далі, скоріше вже.
Нема. П'ять.
Проходимо в Р Д Д. Каст обережний. Діспел каст. І на край всі, на край.
Infest soon.
Каст, блін. Тільки не перед мордою шеркарями каст, вони тебе задують.
Та йобаний рот.
Я Б. Давай одразу.
Давай мену, по ангеру. Сім, забери мелкий треш по можливості.
Віддаю гімн на ХП.
Сім, з мелкий треш забери.
Духа забери, духа.
А я розумію, ти дух з мене забрав, я кажу, мелкий треш забери. По можливості. Е, ладно. Іди в мілізону, щоб його клівили. А тобі нема чуми, веди в мілізону. Дайте бафи по касту.
Сфера, сфера, сфера.
Ангер, як підійдеш до центру, поставиш собі тотем. По вальсі зіграю.
Мене схопило.
Дав стан.
Блин, я тоже.
Infest soon.
Все, полічу, полічу, осквернення.
Soul Reaper soon.
Обережно там під, під льодом це. Давайте на другу сторону.
Сім, даси перший стан.
Розбіглись.
Дай.
Soul Reaper soon. Infest soon.
Ну, мене підніміть.
Перше осквернення.
Хіли Р Д Д, не сходитесь, міліки ще бийте. Міліки, за, за дві секунди розбіжитесь. Розбігайтесь.
Soul Reaper soon.
Сім, з каплю давай.
Дал.
Під бос.
Дал.
Продовжу.
Дал три секунды.
Infest soon.
Полічу, полічу. Міліки, хіли Р Д Д, не збігайтесь. Міліки розбіг.
Soul Reaper soon.
Сім я перший дам.
Infest soon.
Давайте, по лічу, по лічу, йдемо на край. Осквернення. Р Д Д хіли розбіглись, мільки ще бийте. Мільки розбіглись. Давайте.
Soul Reaper soon.
На край, на край всі. Перефаска, ну, тільки не впадіть. Так, що тебе не задувало, Сімс. Отак, да, да, чудово. Все, з діспели мене забрав. Місті, не впади тільки там. Ти на такому краєчку стоїш.
Та все.
Кіпіш, даю істерію, дайте свої поти. Сімс, бий. Ну не стій, бий. Набивай ягро. Поки, ну. Кіпіш зараз тебе не зірвав.
Скоро фаза.
Добре. Шарики обережно. Обдотуйте, обдотуйте. Добре, він помре. Чудово.
Буде такого красивого мага.
Центр. Пішли на портал. Будемо бігти вправо. Пішли. Тут зупинилися, можете прохилитись. Проходимо. Тут зупинилися. Проходимо ще чуть-чуть. Тут зупиняємось.
Скверно буде.
Проходимо. Сюди забиваємося і тут же стоїмо. Потрошку переходимо.
Буде осквернення.
Ангеру інер можна дати.
Да, да, давайте. Давайте за спину. Осквернення право-ліво і відразу за спину.
Soul Reaper soon.
Та сама штука. Ха. Перекинулась, поняла?
Кастем кабної.
Проходимо.
Є.
Мене тримайте.
Після цієї гери.
Щас комнату.
Давайте. Обережно. Там духи ще будуть по центру. Як вийдемо. Бляха. Цим прожмеш мінус п'ятдесят і по центру забереш духів. Пішли. Ідемо наліво. Проходимо. Сюди забиваємось. Проходимо. Проходимо. Тут стоїмо, прохилюйтесь. Проходимо. Стоїмо, просто викину вже. Цим по центру духи. Від центру всі відбіжіть, від центру відбіжіть.
МК.
Проходимо. За спину лічу.
Soul Reaper soon.
Опять така ж херня.
А я бачу. С- Там духи, духи долітають, обережно, рейд. Проходимо. Зараз дуже швидко маєте пройти. Проходьте, тікайте з центру. Дивіться, після кімнати маєте з центру бігти на той кім... е, край, куди я вас вів.
Я духів відкинув.
Пішли на портал. Давайте, отак за мною. Рівненько за мною. Сюди стали. Направо підемо. Погана кімната. Ладно, тут забилися. Падає, проходимо. Проходимо. Духи, духи, духи. Під... Проходимо. Тут зараз зупинитесь, підніміть рейд повністю. Проходимо. Тут же зупиняємося. Пам'ятаєте, в центрі духи, біжите на край, куди я вів ліча тільки що.
Скоріше з центру тікайте.
Масакру отдав.
Єру. Добивайте. Ну, як я і казав, всі пережили і забрали.
Не хватало
Анубіс зайшов, питання порішав.
Ні,
Да, да, так як і казали.
Там насправді,
Я ж казав, що треба Анубіса було зразу бра- взяти.
насправді з Мальфаром забрали. Ми зараз всі пережили, все гарно відіграли. Типу, від духів ніхто не помер. З оскверненням вони щось зробили, тому що я зараз одна перша, я ще там прожав то зеленку, думаю, перепригнуло, на другу знов на мене кинуло, і я вже був без зеленки, і воно все рівно кинуло на когось іншого.
Всі наступні траї Д Б М анонсив, що осквернення на, на дедлайн.
Так, Так, я ж тобі кажу, от зараз було на пере...
Всі наступні траї.
на, на ласт фазі першого осквернення, як ми перейшли, на мене кинулося, я був під зеленкою, воно перекинулось на когось. Друге осквернення знов кидається на мені, і я вже не прижимав зеленку, бо в мене була на К Д, і воно все рівно кинулось на когось з Р Д Д. Вони, походу, знаєш, як зробили?
Пофіксили, Не кидалось.
Знаєш, як вони? Да, да, тільки повісили це криво.
Пизда. Да, походу, це фікс, це їбаний.
Але на... Але чекайте, але на мене кидалося на другій фазі десь осквернення.
Ну ще не варто недооцінювати той факт, що ми за Лашайка тут вболівали за всіх.
Ну, когда на меня оно перекинулось, что оно посередине разлилось. Чи нет?
Ні, в тому плані, що якщо на танка не кидається, це дуже добре, але дивно. Якщо вони так пофіксили, значить вони в Д Б М, ну чи не знаю, чи Д Б М так як рахує. Або вони якось в коді зробили, що типу, якщо на танка, то перекидувати на когось іншого, а Д Б М вже рахує, що на танк.
Ну, якого хуя він ламається на всіх наступних, не зрозуміло. Ото таке.
Хлопці, які сьогодні на ліча будуть іти, то я там попереджу Пашу, що така штука сьогодні бачив. Хай подивляться.
Скажеш нам потім, що там.
Так, а що,
Тайфун, короче, тема. Я Р Т Д зону задефав тайфуном. Коли Сільмса духів відкинув.
Та я більш всього, що не буду. Я більш всього, що не буду з токсиками сьогодні. Якщо встигну по роботі, то не знаю. Ну, типу, хотів сьогодні почилити би. Але то ж самі розумієте, як. Все рівно, або ви, або, або бо вони мене погукають.
тридцять п'ять траїв, блядь. Ну, спасибо, пазики, хто
Кстати, а мне кажется,
Не, завдяки.
позаходив помогти.
А всупереч, блядь, йобаним адмінам, які з'їбали зі своїми фіксами.
Это, Лошайка, это всего.
Жесть.
О, Касто, ти,
Після Росії.
Касто, ти ще ж не мав очів, це залутаєш, так?
Да, да.
О, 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 чуєте, а ви великана вбивали?
Та мені остання з десятки.
Ні-а.
Там
Ні.
О, го,
десять, да.
Да.
го вбивати великана.
Вімкніть потім ХПС, цікаво.
О, нарешті. Я
Місті, підлагало тебе чи ні?
У мене під. Я знайшов, чого мене підлагує. Я вимкнув е, відеокарту, ну, на влаштованій відеокарті зараз. У мене, коротше, вона, типу, ну, у мене ноут гарячущий. І показує, що, типу, температура сорок один. А ноут гарячий, ну, ти, от конкретно на ній.
Дивись,
Треба, я не знаю, щось зробити треба.
Містер, В першу чергу, в першу чергу, дивись, якщо в тебе ноут перегрівається, дивись, в тебе яка вінда?
одинадцять.
Да, дивись, в тебе має бути така штука, я зараз швидко покажу.
Є.
Ой, лут, який солодкий. Який хороший лут.
Ніхуя.
То мені шаманом треба було йти. На Енха взяв би.